Роман Кравець, "Українська правда". Я насправді хочу поговорити трошки про минуле. 2019 рік, 9 грудня, Париж. Нормандська зустріч. Ви, Меркель, Макрон, Путін. Ми всі пам'ятаємо фотографії, кадри з пресконференції, але була ще одна зустріч, де не було фотоапаратів, де не було камер. Ви зустрічалися віч-на-віч з Путіним. І, власне, про цю зустріч відомо дуже-дуже мало. Відомо лише факт. І зараз, здається, хороший час про це поговорити. Що відбувалося на тій зустрічі? Як з вами поводився Путін? Про що ви взагалі говорили? Ну і загалом, що було за закритими дверима тоді, коли ви були віч-на-віч? Дякую.
А що значить, як зі мною поводився Путін?
Як він з вами говорив? В якій тональності?
В якій тональності? У нас була довга бесіда в різних тональностях. Я йому говорив про те, що Мінські угоди не спрацюють, бо сама тематика відведення військ упродовж лінії зіткнення не працююча. Я йому пояснював з цифрами дуже конкретними. У мене вже був досвід, я проїхав тоді контактну лінію, і у мене був досвід, як довго, пам'ятаєте, у нас були перші кроки відведення, і я йому показував, що подивись загальні цифри, за який час ми відвели. Я йому показав, що ми будемо 20 років відводити, і це значить, що ми будемо 20 років знаходитись в такому стані замороженого конфлікту, який говорить про те, що війна не закінчилась. Ось про що ми говорили. Дуже довго про це говорили, торгувались. І також друге питання була історія по газу, про суд, який ми виграли, але ви ж знаєте, як вони реагують на виграні процеси. І там було акцептування того, що вони все ж таки передадуть гроші нам, ми отримали тоді гроші. І третє питання у нас було щодо обміну, і тоді ми поміняли більше 100 людей. Ну і він постійно піднімав питання ceasefire, ви знаєте, але як це може спрацювати, то, що ми з вами потім вже побачили. Кілька місяців щось там спробувало працюватись, але все одно потім були втрати. Ну, в принципі, про це і була розмова. Ніякої тональності не було. Здивувало?
При особистому контакті.
Я вже не пам'ятаю, чесно кажучи. Мені здається, ми всі, все це було в іншому житті і все було по-іншому зовсім. Я не дуже пам'ятаю всі деталі, якщо чесно. Це треба нам сісти, подумати, згадати всі ці деталі. Я пам'ятаю дуже довго, дуже Дуже довго все це було. Дуже довго. Ну, все.
Deutsche Welle, будь ласка, в кінці тут з цього боку.
Thanks, Mr. President. Over here.
Дякую, пане президенте.
How important are the German Taurus missiles for Ukraine, and do you understand why Germany is not delivering?
Наскільки важливі для України німецькі ракети «Таурус»? Наскільки ви розумієте, чому німці досі не дають їх?
Для нас важливо. А для нас, я вдячен, в принципі, я вдячен канцлеру, він проявив лідерство в Європі. У нього найпотужніший договір з нами і серйозна підтримка. Для нас дуже важлива ця зброя, про яку ви сказали. І я скажу вам так, Сполучені Штати, а потім Німеччина. І так в усьому завжди. Я не те, що канцлер залежить від президента, а про те, що порядок дій щодо рішення тих чи інших видів зброї, з мого досвіду, завжди був такий. Якщо Сполучені Штати робили крок вперед, то ми могли потім також говорити і наводити це як приклад іншим. Дивись, нам відкрили відповідну зброю, ну давай далі і працювати з тобою. Ось і все. А так як я в позитивному настрої щодо Сполучених Штатів, вважаю, що ми будемо всюди мати результат.
LCI, Франція.
Okay. Thank you very much, Mr. President.
Дуже дякую, пане президенте.
When you speak with your Western partners, do you have the feeling that some of them are still afraid of the complete defeat of Russia in Ukraine?
Коли ви говорите із західними партнерами, чи маєте у вас таке відчуття, що хтось із них досі боїться повної поразки Росії в Україні?
You think there is enough strategic reflection about it? Second question, do you think France will be able to supply Mirage 2000 jet fighters anytime soon?
Чи є стратегічне розуміння щодо цього? І другий момент щодо можливості постачання Францією «Міраж 2000» літаків у якійсь перспективі найближчій.
Thank you very much.
Чи може це статися?
First of all, don't ask me, please, who, but they're afraid.
Ну, перш за все, не питайте, хто саме, але вони бояться.
That is the first part. And the second part,
Це на перше запитання. Друга частина запитання вашого.
yes, we speak about jets.
Так, ми говорили про літаки.
Thank you.
Дякую.
Будь ласка, РБК Україна.
Мілан Ліліч, РБК Україна. Пане президенте, в нинішній війні на виснаження Росія заручилася підтримкою ряду тоталітарних режимів, диктаторських, і сподівається дочекатися, що Захід колись втомиться від підтримки України. Натомість допомога Україні вже з боку окремих західних країн гальмується через їхні внутрішні політичні процеси. І ВПК їхній теж не вийшов на достатній рівень. Тож, перше, на що Україна може розраховувати у цій війні на виснаження? І друге, що Україна має робити, якщо хтось із наших ключових партнерів все ж таки вирішить зійти з дистанції? Дякую.
Дипломатично працювати, щоб ніхто не зійшов з дистанції. Це залежить не тільки від нас, але й від нас, а залежить ще й від суспільств тих чи інших країн. На жаль, повинен констатувати, що це залежить від виборчих процесів. Впродовж виборів, якщо соціум підтримує твою допомогу Україні, то тобі будуть допомагати. Якщо ні, то ти або не будеш, або будеш зменшувати, або будеш втрачати підтримку суспільства. Ну, тут найбільш сміливі люди борються. Навіть борються з суспільною думкою, щоб допомагати Україні. І я вам скажу відверто, я знаю, їх дуже мало, дуже мало, хто втрачав свої посади керівників держави заради підтримки України. Через те, що йшов проти суспільної думки. Та багато лідерів змінювали суспільну думку, особливо в тих державах, де довгі роки панувала присутність, принаймні інформаційна присутність Росії. Вони змінювали, вони ламали, і вони дійсно розповідали правду суспільствам, і ті починали розуміти, де вони живуть. Тобто тут я б їм, ну, подякував, і тому на дистанції може хтось зійти, але може хтось і прийти. Ми працюємо над іншими, над підтримкою інших континентів. Це складніше. Європа в цьому сенсі найпотужніша і Сполучені Штати. Європа, бо вона розуміє, що війна не десь там, тут. А Сполучені Штати наш лідер, партнери, які розуміють, що ми боремось за демократію. І Росія точно, точно послабить все це, якщо переможе нас. Альтернатива, ну, дрони. Альтернатива – це наше внутрішнє виробництво. Воно дуже непогане, я про це говорив, і це факт. І я думаю, що міністр оборони міг про це говорити. Сьогодні у вас були дискусії, і да, було Держспецзв'язок, там вони закуповують дуже багато, Мінцифра. І я думаю, що разом, ну, гуртом, як кажуть, і, да. І тому гуртом ми отримуємо, як я говорив, мільйон плюс, так воно і буде, різного виду В принципі, деякі види дронів, ви знаєте, вони працюють зараз як артилерійський снаряд і іноді навіть можуть бути дешевші. Тому що через війну в Україні навіть звичайний артилерійський снаряд, який коштував 1500 доларів чи 1500 євро на початку війни, ми сьогодні вже бачимо деякі контракти, які, ну, виходять люди з пропозиціями від 4 до 8. Ось вам що таке війна, кому війна, кому і, да, тому і великий бізнес. Тому гроші також можуть допомогти. Скажу вам чесно, є країни, про які ми вголос не говоримо, а там суто комерційний інтерес, там все одно, скільки у нас людей, що там з нами буде. Є гроші, є відповідна кількість снарядів. Але тим не менш ми їх не засуджуємо, а навпаки боремось за кожен снаряд. Є держави, я дуже вдячний нордікам особливо, у яких немає, наприклад, там, а вони все це закуповують. Також їх не запитують через наші особисті, особливі стосунки, де вони все це беруть. Беруть, скажу так, молодці, беруть, як знаходять. Ну, такі люди. Коли маленька, вибачте, Данія для нас це велика держава, коли вони знаходять всюди, коли вони щоденно над цим працюють, коли суспільство у них на початку, ну, всі нордики були скептичні до нашого європейського майбутнього, а сьогодні повністю на нашому боці. Це говорить про те, що вони знають, хто такий Путін, розуміють, що це за ворог, і говорять про те, що лідери, завжди багато чого залежить від лідерів. Лідери спілкуються зі своїми людьми, з суспільством, роз'яснюють, показують. Ну і люди молодці, що вони підтримують свою суспільну думку. Я зустрічався з Метте. Метте нещодавно ми зустрічались у Львові, а там зростає, уявіть собі, підтримка України серед суспільства зростає. Через 2 роки війни зростає. Це говорить про те, що держава об'єднана всередині, дуже сильна країна, яка обрала для себе за Україну, це значить просто проти війни. Мені здається, що це правильна дуже позиція. Окей.